Слава Богу. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про Святий Дух. І думка, яку би я хотів сьогодні залишити вам, вона е, прямує більше до однієї якості Святого Духа, яка нам дуже сильно потрібна. І коли Ісус Христос залишав землю, Він дав певні настанови своїм учням, і Він сказав за одну важливу якість Святого Духа, яка незмінно і постійно служила їм і допомагала їм в їхньому ходінні, і, соответственно, і будувала саму церкву, і проводила християн через всі ті переживання, труднощі і взагалі їхнє життя. І перше, що би я хотів зачитати, це Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ з двадцять шостого вірша. «А Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле у моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Одне місце з Писання, яке дуже чітко показує усю важливість саме мати цей подарунок і мати це благословіння, бути хрещеним Духом Святим. Дуже часто так буває, що християни, коли получають хрещення Духом Святим, вони на тому зупиняються, і це для них таке достіження, яке вони вже отримали, і все. І якби е, впевнились в тому, що Господь прийняв їх в свою сім'ю, і перестають е, будувати відносини саме з Духом Святим. Але ми бачимо, що Дух Святий – це не тільки є завдаток нашого спасіння, але в нього є певні функції, які він виконує, і ці функції надзвичайно важливі і не просто так були дані Духу Святому для того, щоб він діяв певним чином у нашому житті. І ми бачимо, що Ісус Христос відкриває одне із завдань, яке Дух Святий виконує сьогодні на землі, в наших серцях. І перше, що Він каже, це Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я Моє, той вас навчить усьому і нагадає все те, що я вам говорив. Дуже важливий момент – навчить і нагадає. І сьогодні я саме про це хотів би з вами говорити. Ви знаєте, дуже багато людей, які є християнами, вони дуже часто люблять звертати увагу на те, що говорять проповідники, на те, що говорять люди, якісь, можливо, авторитетні, на те, що е, звучить до їхніх сердець десь в церкві, але дуже часто забуваються шукати відповіді і поглиблюватися в Боже Слово.
Чомусь так відбувається, що люди, шукаючи відповіді на свої запитання, вони краще підуть, ну, до когось іншого, аніж до самого Бога. І я не кажу, що це погано, це хорошо, це те, що дав нам Господь, коли створив свою церкву, Він дав їй певний, певну можливість це мати спілкування, навчати один одного. І для цього є вчителі, служителі, проповідники, які навчають церкву, і це дуже добре і дуже хорошо. Але є індивідуальне завдання кожного християнина навчитися будувати відносини з Духом Святим. Для чого б це потрібно і навіщо взагалі це робити? Получив ти хрещення Духом Святим і все, і можеш собі бути задоволений, так як Господь звернув на тебе увагу, ти записаний в книгі життя, і ти можеш собі отак задоволений ходити по землі і жити. Навіщо потрібно будувати відносини з Святим Духом? І відповідь досить проста. Уявіть, що завтра ви залишилися без пастора, без вчителя, без проповідника, що ви залишилися без друга, без, взагалі без доступу до людей, які розділяють е, християнське життя разом з вами. Або ще одна ситуація. У ваше життя прийшло питання, на яке ніхто із цих людей не може дати відповідь. Є такі питання, на які не може дати відповідь ні пастир, ні друг, ні батько, ні е, якийсь вчитель, ні якийсь проповідник. Ніхто не може дати питання. Іноді Бог допускає такі ситуації в життя, що треба йти одному. Треба йти одному, і ніхто не може допомогти, і ніхто не може підсказати, е, що і як робити. І тоді людина залишається сам на сам з проблемою. І ось тоді вступає в роль саме відносини з Святим Духом. Ви знаєте, коли немає до кого звернутися і немає допомоги, залишається тільки звертатися до Господа. І ось коли ти протягом всього свого життя будував відносини з Духом Святим, ти ходив і намагався прислухатися до голосу Його, відрізняти цей голос від тисячі інших голосів в своєму серці. Ти навчися розуміти те, що Він тобі говорить. Але якщо ігнорував це, і якщо шукав тільки проповідника в інтернеті, або е, є якесь питання в Божому Слові, яке я не розумію, я краще побіжу до когось запитаю, чим сам поглиблюся і буду шукати відповідь. Ще раз кажу, мати наставників і вчителів – це дуже добре, але надзвичайно важливо поставити вчителем номер один – це Дух Святий, яким ми сьогодні хрещені з вами.
Тому що, навчившись шукати відповіді у Нього, ми зможемо завжди йти правильно і не збиватись з дороги, навіть якщо в той момент в нашому житті немає нікого поруч. І, можливо, обставини стіснили нас до того, що ніхто не може нам дати відповідь, але є той, хто завжди допоможе нам і підскаже, утішить, настановить і нагадає. Дивіться, як ішли учні Ісуса Христа. Це видно по Петрові, коли він ще не був хрещений Духом Святим, він багато чого не розумів, багато чого він забувався і так діяв в своєму житті, діяв людським розумом. Спішив в своїх словах, в своїх діях, і потім це повернулося проти нього. Але коли вже получив хрещення Духом Святим, і не просто получив хрещення Духом Святим, він получив відкриття, і Дух Святий нагадав йому і навчив його, як набагато краще пішов їм, як все в його розумі, в його серці стало на свої місця, як утвердилися стопи ніг його і як став він говорити. І це не просто із-за того, що одного разу Дух Святий зійшов на нього і все, він впродовж свого життя працював і строїв ці відносини. Це дуже важливо, друзі, бо тому що прийде час, коли ніхто, сидящий рядом, не зможе нам допомогти у вирішенні наших питань. Сьогодні є стільки місць Писань, яких ми не розуміємо, і ми іноді не можемо зрозуміти, і ми їх залишаємо, і або шукаємо когось, хто би нам розтолкував, але у нас є прекрасний інструмент в нашому серці, який може протолкувати нам Слово Боже так, як воно є насправді. Бо тому що дуже часто проповідник, знаєте, це як спорчений телефон, ігру колись таку грали, коли одному на вухо хтось щось каже, а той передає іншому, той іншому. І так через людей десять е, хтось має вже сказати конечну фразу. І дуже часто те, що в кінці, звучить зовсім не так, як те, що було на початку. І я не кажу, що проповідники говорять неправду, але є дуже багато таких, що говорять неправду. Є дуже багато таких, які самі не розуміють, що говорять неправду. Є такі, які самі не мають спілкування з Духом Святим і не розуміють про те, що говорять. Ви знаєте, що люди, які не спілкуються з Духом Святим і не мають з Ним єдності, вони поступають за своїм розумом і дивляться на Слово Боже через призму свого розуму. А це означає, що вони помиляються.
Тому що єдиний автор – це є Дух Святий, Слова Божого, хоча фізичних авторів було більше сорока. Але єдиним автором, хто керував цими людьми, це був Дух Святий. І як же не до нього нам звертатися, коли ми хочемо, щоб нам зрозуміти, що ж саме залишилося на сторінках Слова Божого для нас? Як саме Він, як, як не Він нам буде толкувати і розтолковувати, і пояснювати, що саме Він мав на увазі тоді, коли Він залишав ці слова на сторінках Святого Письма. Нам потрібно вже навчатися шукати відповіді у Нього. Познайомитися з Ним, хто ще не познайомився, відновити відносини, хто, можливо, їх порушив. Тому що це надзвичайно важливо для християн. Якщо ми зачитаємо дії святих апостолів, там є дуже багато прикладів, як Дух Святий керував самими апостолами і взагалі церквою. І це було прекрасно, тому що в часи Першоапостольської церкви не було післань Павла, не було Євангеліїв, не було цього всього, не можна було прийти і прочитати. І все те, що люди отримували, особливо язичники, які не знали закону, вони отримували через проповіді апостолів і в подальшому їхніх учнів. А й самим апостолам потрібно було передавати вчення Ісуса Христа. І апостолу Павлу потрібно було передавати вчення Ісуса Христа. Де він його взяв? Павло не читав послання до Коринфянам чи Єфесянам. Він не читав євреям, не читав Откровення. Більшість книг він написав під дією Духа Святого. Він отримав відкриття від саме від Святого Духа. І закликав нас для того, щоб ми навчалися робити так само. Отримувати відкриття від Святого Духа всередині себе. Тому що це є найважливіше, що може робити християнин. Тому що прийде час, коли я і кожен із нас, ми постанемо в такий момент в нашому житті, що ми не зможемо, можливо, навіть і Біблію відкрити. Можливо, в нас її не буде, і доступу до неї не буде, але в нас буде Дух Святий, з яким ми будували відносини, який має навчити і нагадати. Але що нагадувати, якщо ми не звертались до Божого Слова? На основі чого вчити, якщо ми його не знаємо? Тому сьогодні я би хотів звернути нашу увагу, наскільки ми навчилися це робити. Наскільки, дивлячись в Боже Слово, ми оцінюємо його через призму свого розуму чи через відкриття, які в нас є всередині.
Наскільки взагалі ми поступаємо в своєму житті, в буденних справах, ми керуємося своїм розумом, чи ми маємо керування Духом Святим в своєму житті? Чи поступаємо ми по Слову, як проявляється наша віра? Яка роль сьогодні Святого Духа в моєму житті? Наскільки місця я йому дав? Чи, можливо, сьогодні я даю йому місце тільки на служінні? Чи має право він втрутитися в моє сімейне життя? Чи має право Дух Святий сьогодні втрутитися в мою роботу, в те, що я говорю, те, що я роблю, те, де я знаходжуся, він мене туди посилає, чи я йду сам? І всі ці речі дуже важливі в житті християнина. Якщо ми зачитаємо Дії шістнадцятий розділ, з шостого по десятий вірш, ми побачимо деякі моменти. Вони пройшли через Фригію і Галатійську країну, оскільки Святий Дух заборонив їм звіщати слово в Азії. А дійшовши до Мисії, вони намагалися піти до Витинії, та Дух Ісуса їм не дозволяв. Дивіться, у Павла і Сили були певні наміри, але ми бачимо, що Дух Святий чомусь не допускав, а кудись навпаки направляв. І йшовши в своєму служінні, вони керувалися не своїм розумом, а керувалися тим, як їх вів Дух Святий. Ви знаєте, сьогодні дуже багато служіння розуму, дуже багато служіння, які люди самі собі придумали, самі себе посвятили в це служіння і самі собі йдуть так, як їм це подобається. Але результат такого служіння. Коли ми приходимо на фірму, то ми йдемо до начальника і устраємося, знайомимося з ним, устраємося, домовляємося про певні умови, і він знає про нас, і ми робимо те, що він від нас вимагає, і в кінці отримуємо заробітну платню. Але коли ми питаємося щось робити своїм розумом без участя Духа Святого, це все одно, що я би пішов би на ту фірму, проробив би місяць там, і про мене би ніхто не знав, можливо, там дуже багато людей, і ніхто б мене не замітив би в цьому потоці. І я би робив, трудився би, все гарно, можливо, би робив би правильно. І прийшов би, сказав би в кінці місяця до начальника, дай мені гроші, зарплату мою. А він скаже, ти хто такий? Я тебе не знаю. А ми скажемо, то я ж тебе цілий місяць робив, я стільки зусиль поклав, я цілих тридцять днів віддав тобі, а ти не знаєш, хто я такий, ти не хочеш платити мені зарплату. Він каже, а я тебе не брав на роботу. Ось так виглядає ситуація, коли ми намагаємось робити щось без Господа в своєму житті, так як нам це здається правильним, або йдемо туди, куди нас не посилали. Але саме тісні відносини з Духом Святим дають нам розуміння, куди йти і що робити, тому що Він говорить нас, Він нас наставляє і навчає.
І ще один момент, який Дух Святий робить у житті церкви, який дуже пов'язаний з настановою. І я перш за все зачитаю Єфесянам, четвертий розділ, можна з першого вірша. «Отже, я в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані, з усякою покірливістю і лагідністю, з довготерпінням у любові підтримуйте одне одного, намагайтесь зберегти єдність Духа в союзі миру. Одне тіло і один дух, як і були ви покликані до однієї надії вашої, вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець всіх, який над усіма і через усіх і в усіх нас. Намагайтесь зберегти єдність Духа в союзі миру. Ви знаєте, що Дух Святий, який навчив одного члена церкви, так само навчить і іншого члена церкви. Дух Святий, який навчив Петра Павловича, так само навчить і кожного із вас. Він не може вчити одного так, а другого інакше, а третього ще якось по-третьому. Тому люди, які навчаються від Святого Духа, вони завжди єдині і мають один розум, одні думки і одне розуміння Божого Слова. Дух Святий в церкві об'єднує. Але якщо ми зачитаємо, що говорить Іуда про деякі речі, зараз я знайду це місце списання. <clears throat> Юди сімнадцятого вірша. «А ви, улюблені, пам'ятайте слова, які раніше сказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, котрі звіщали нам, останнім часом будуть кепкувати кепкуни, які ходитимуть за своїми безбожними пожадливостями. Це ті, які порушують єдність, вони душевні, а духа не мають. Це ті, які порушують єдність. Вони душевні і духа не мають. Люди, які не мають відносин з Духом Святим, будуть завжди перечити Божому Слову. Тому що будуть навчатись не так, як Дух вчить, а так, як їхній розум їм підказує. І не маючи з ним єднання, вони будуть іти так, як ідеться, так, як получається, так, як удобно і так, як кажеться правильним. І такі люди дуже часто будуть впадати в єресі і будуть розділяти. Бо тому що вони не мають духа в собі, вони не навчаються від нього, і вони будуть відрізнятися від оригіналу обов'язково.
Але стоїть сьогодні питання, які у мене відносини з Духом Святим, хто навчає сьогодні мене і ким ходжу сьогодні я? Хто являється моїм направником, ціллю моєю? Хто вказує мені дорогу і направляє мої стопи? Це дуже важливо, тому що тільки Святий Дух приведе до спасіння. Люди, які живуть по духу, будуть жити. Які живуть по плоті, вони будуть мертві. І я хочу, щоб кожен із нас, ми не залишилися осторонь дверей, які одного разу закриються. Нехай Господь благословить кожного із нас. Пам'ятати нам, хто ми є, який величезний подарунок дав нам Господь, і не забувати ним обов'язково користуватися. Нехай ім'я Ісуса Христа буде прославлено. Амінь.